Всім доброго дня, вас вітає Андрій з Formus Service, і сьогодні, як бачите, ви знову будете споглядати, як я ремонтую якусь камеру, і сьогодні це камера Blackmagic шість K. Має вона проблему. Проблема в тому, що після того, як використовував власник камери зовнішню батарейку, підключили до батарейки на камерний монітор для цієї камери і камеру. І так сталося, що воно щось там глючило, то монітор не працював, то камера не працювала, і в один прекрасний момент перестало виводитись зображення на зовнішній монітор через H D M I порт. Я зараз підключаю. Зараз, в принципі, запишу тут на третій канал, і він є чорним. Немає ніякого сигналу взагалі. І я вчора пробував вставляти цей конектор, витягувати, тобто проблема не механічна, воно нічого не з'являється абсолютно. Це раз. І друге, бачу, тут в нас тільки один мікрофон працює. Не сильно шарю в налаштуваннях Blackmagic, а можливо там налаштовано на монозвук, не знаю, але нам треба це зафіксувати, що працює тільки один канал. Та й таке, будемо розбирати і надіятися, що ми щось з тим зробимо. Запчастин багато на цю камеру я не маю, взагалі не маю, тому будемо щось думати. Знімаємо верхню кришку і бачимо, що тут багато пилу, камера фігачить. Тож, що ми тут маємо? Ось наш H D M I конектор повнорозмірний. Люблю повнорозмірні конектори. Ззовні так нічого не видно, що тут щось згоріло, відвалилося і так далі. З моєї практики, коли є такі от проблеми, перш за все треба починати з цього H D M I трансмітера. Це у нас є A D V сім п'ять два чотири A. Я тут вже обв'язочку продзвонив, наскільки це можливо, чи в нас фізично з'єднана ця мікросхема з конектором, чи все окей, чи цілі індуктивності, все тут добре. Тому я думаю, що варто почати з заміни цієї мікросхеми. Але бачите, вона тут, ну, по-перше, у нас конектор пластиковий, можна його поплавити, і по-друге, у нас тут є конденсатор, який також має пластикову підложку, яка сплавиться. Можливо, я той конденсатор зніму, перш ніж тут міняти саму мікросхему. А вже після того, як зніму, будемо її замінювати. Мікросхему я таку маю, бо вона є така сама, як Blackmagic чотири K. Тому зараз я її знайду і ми її поміняємо.
Що, запаяємо нову мікросхему, щоб було добре мати нелипкий пінцет, щоб мені до нього нічого не прилипало, але то вже з нового року займемося. Значить так, я камеру підзібрав і зараз ми пробуємо вивести зображення і включити камеру. Включаю на запис третій канал з камери. Оба! Вже все ок, вже все працює, все окейчики, все окейчики. Чого в мене на столі дві камери, бо маю ще другу. І мене здивувало, що ця камера не має перемикача ен ді фільтрів, а оця має, це якась дорогша комплектація. І що можна сказати? У нас вже працює кабель, верніше H D M I, зараз ми включимо. Тільки я не знаю, як тут, як тут покрутити діафрагму. Як тут покрутити діафрагму, не знаю, але вже показує, як показує. Ось можна записати. І все працює. Тому це добра новина, і ми можемо сказати, що наш ремонт є завершений. Дякую вам за увагу, надіюсь, вам було цікаво. Це таке досить коротке відео, тому що розбирання і збирання у нас буде з цією камерою, це відео має вийти першим. І таке. Будуть у вас якісь запитання, то пишіть, дзвоніть. До побачення.